Так, друзі, канал «Успішний експеримент», як ви вже знаєте, хоч вже був огляд на мальвіну, але не можу, не можу вам не засняти. Дивіться, зараз одну зірву, підемо.
Не надо.
Мама каже, не потрібно. Чого не потрібно?
Потрібно, потому що перести.
Потрібно ж зважити, щоб глядачам було цікаво, ну. Як же ж, ви дивіться, дивіться, які екземпляри на однорічних кущиках.
Я зірву, потім зважити.
Але які? Ух! Дивіться, що мені подобається мальвіна, що нема дріб'язковості. І умова стосовно мальвіни, її потрібно дотримувати до темного червоного кольору, тоді вона буде солодка. Якщо зірвати раніше, буде кисла.
Ні, вона не буде кисла, вона трохи буде кисліти. Вона не кисла, але кислинка буде присутня.
Ну, але ж, да, сонце потрібно. Да, кислинка трохи є. Ну, така мальвіна. Ось уже вуса, дивіться, які гарні. Вам буду вкорінювати замовникам, красиві, з однорічних молодих кущиків. Так, ось бачите, все вражає. Трішки зібрали. Зараз, щоб сонце не світило. О, ось так. Ну, така є, велетні такі дуже є. Сьогодні підкормив нітроамофоскою розвів, тому що ягода потрібно піджива. Пам'ятаєте, я вам відео знімав, зовсім не було, ну, мало було ягоди, я ж вам казав, вона ховається під листям, така особливість. Бачите, розсуваєш, вона тут, тут вся лежить.
Вона там росте, не лежить.
Відео, та, зростає. Відео монтувати не буду, так викладу. Ось такий кущ гарно, бачите, облиствений. Потрібно, якщо ви в ряд садите, то не менше, ніж тридцять сантиметрів між кущами робить відстань. Ось бачите, вона ховає ягоду. Можливо, чому ховає, тому що у цю пору стоїть на вулиці спека, і сорт сам себе таким чином від спеки захищає. Бачите, які під листячко ховає. Ось такі кущі. Ну що, продовжуємо збір. Тут трішки у нас є. Ось завтра, може, на ринок виїдемо і ще чимаротрусі дорвемо. Ось такі справи на перше липня двадцять третього року. Почала плодоносить мальвіна. Ну і ще чамори досить таки гарна кількість. Все, всім гарного дня. Сподобалось відео, ставте йому лайк, підписуйтесь на канал і діліться цим відео з друзями. Всім смачної ягоди, до нових зустрічей!